Що ж, добрий день, друзі! Мене звати Володимир Кравчук і це мій Ice Bucket Challenge. Е, мене викликав Андрій Ростиславович Боблях, за що йому дуже дякую, це мій колега по цеху. От, друзі, але так як Андрій Боблях не розказав умови, за якими він мене викликає, то їх розкажу я. Я буду своїм Ice Bucket Challenge підтримувати нашого спільного знайомого, це Женю Кравчука, який добровільно пішов на військову службу. І за тиждень-другий його взвод направлять в зону антитерористичної операції. Але є одна проблема, їм не вистачає засобів зв'язку. І я вже своїх сто гривень пожертвував. І наступний, кого я буду викликати, у вас буде рівно двадцять чотири години, щоб виконати цей виклик і пожертвувати сто гривень. Якщо ви цього не зробите, ви будете змушені пожертвувати одну тисячу гривень. Всі реквізити будуть в даному пості. Отож, наступними я буду викликати, ну, напевно, друзі, ви знаєте, символічно, що якщо мене викликали ка ве ен Рівненщини, людина з ка ве ен Рівненщини, я буду допомагати людині з ка ве ен Рівненщини, то й буду викликати людей з ка ве ен Рівненщини. Першим це буде незмінний голова журі ка ве ен Рівненщини е, Василь Тарасович Ващук. А другою буде, напевно, людина, яку ви всі бачили, яка сидить на білетах, це Ольга Шахрайчук. І третьою буде людина, за чиєї підтримки проходило дуже багато кавенівських заходів. Це голова нашого міста Володимир Євгенович Хомко. Зараз, друзі, секундочку. Це дуже відповідально. Ну, поїхали. А не так все страшно.